У вас болять коліна, болять ступні, круте так, що не можете заснути. Лікування дуже просте. Для цього потрібен генератор синуса. От такий катушка Мішина. От, живиться вона від мережі освітлення. От такий блочок живлення. Дуже просто. Приставляєте на катушку Мішина. От, і витримуєте, ну так, хвилин п'ятнадцять. Потім катушку ложите зверху. От, і також витримуєте хвилин п'ятнадцять. Буквально за декілька сеансів по вечорам або вранці. От, хвороба уходить. Немає. Більше ноги не круте, палець вас не турбує. Ну, тут іще попутний ефект получився цією катушкою Мішина. Бачите, який ноготь. А він був весь чорний. Ну, це не грибок. Якби був грибок, то були б і остальні ногті поражені. А так, бачите, остальні ногті вони нормальні. От, а з цим ногтем я мучився років десять. От. А як почав, і спилював його, і мазав всякими мазями, нічого не помагало. От. А як почав лікувати отак сустав е, на пальці, от, то ноготь почав відростати новий. Бачите, десь половина вже є ось нового свіжого ногтя. От. Ну, а цей поступово обрізається, виходить туди. От такі справи. Дякую всім за увагу і бажаю всім здоров'я, щоб не хворіли. Частоту генератор показує там триста дев'ять кілогерц. Якщо ногу прибрати, частота змінюється триста десять кілогерц. От, катушка, вона є якби контуром, який випромінює відкритим. От. Навіть якщо її убрати, триста десять кілогерц.